Одного разу чоловік посадив троянду, яку дбайливо доглядав і поливав. Оглядаючи її, він побачив пуп'янок, який мав скоро розпуститися. Також помітив на стеблі шпичаки і подумав, як з рослини з безліччю колючих шпичаків може вирости така гарна квітка. Засмучений цією думкою, він перестав поливати троянду, і квітка загинула, не встигнувши розквітнути. У глибині кожної душі є троянда. Всі божественні якості ми одержуємо при народженні, і вони ростуть зі шпичаків, наших помилок і невдач. Багато хто дивиться тільки на себе і бачить тільки ті шпичаки, дефекти й вади. І ми тоді нерідко впадаємо в відчай, думаючи, що з нас нічого доброго не вийде. Одна з найвеличніших винагород, якою може володіти людина, це спроможність пробитися крізь колючки й шпичаки іншого і знайти в ньому троянду. Це одна з якостей любови. І якщо показати людям троянду, що виростає в їхньому серці, вона буде квітнути повсякчас.